Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас у студії. Працюю я, Ірина Булгакова, і тема нашого ефіру сьогодні «Що з моїм животом? Від здуття до харчових непереносимостей, до харчових розладів». Ну, це трошки різне, але, в принципі, до харчових непереносимостей. Гості нашого ефіру сьогодні – це лікар-терапевт, кардіолог, нутриціолог Ольга Ксендзова та Наталія Хаммаш, лікар-гастроентеролог, Центр гастроентерології та дієтології. Ольга Ксендзова, декілька слів про нашу гостю. Досвід понад 10 років роботи у провідних клініках Києва, Львова, Вінниці. Вона спеціалізується на розробці індивідуальних програм здоров'я, що включають вітамінні терапії, персональні дієтичні плани для відновлення балансу та енергії. Випускниця Британського коледжу натуропатичної медицини. Ось настільки. Я, до речі, перед ефіром прогуглила, що таке, власне, ваша професія. Це про правильне харчування. Ну, скажімо, все-таки відрізняється від дієтолога. Дієтолог має мати медичну освіту, а нутриціолог не обов'язково її має мати, але, в принципі, наскільки я знаю, у вас все-таки медична освіта.
Так, звичайно, добрий день. Я закінчила Вінницький медичний університет.
Угу. І перше питання до пані Наталі. Ми говоримо сьогодні про проблеми з животом, здуття і важкий живіт. Що таке здуття живота, чому воно виникає, а які основні причини?
Так, дякую. Ну, мабуть, такий симптом, як здуття, дуже часто зустрічається на прийомах в будь-якого лікаря. Здуття – це відчуття переповнення в животі. Часто воно супроводжується надмірним газоутворенням. Загалом здуття можна поділити на фізіологічне, тобто яке буде виникати, наприклад, коли в нашому раціоні є надмірна кількість газоутворюючих продуктів, такі як бобові, капуста, молочна продукція, якісь кондитерські вироби, цибуля, часник, і патологічне здуття, коли це вже, власне, симптом захворювань шлунково-кишкового тракту.
Пані Оля, питання до вас. Чи може швидке харчування? Ну, люди зазвичай зараз дуже кудись поспішають, дуже швидко їдять, там є якісь такі, ну, методики, скільки потрібно пережовувати їжу. Ну, цього ніхто не дотримується. От саме швидка їжа, тобто швидке харчування, воно може стати причиною здуття живота?
Так, звісно, може, тому що коли ми швидко їмо, ми з їжею захоплюємо повітря, і це викликає надлишок повітря в шлунку і, відповідно, викликає здуття. Тому ми там далі будемо говорити про рекомендації.
Угу.
Відразу я скажу, що можна, наприклад, собі поставити такі спеціальні годинники оці, з піском, які сипляться, для того, щоб навчитися повільно їсти, не спішити.
А що цей годинник покаже? Ну, я знаю, це ставиться і там присипається пісочок. А це скільки, тобто людина має ж їжу цю розжовувати, поки не пересипеться пісок?
Так, так.
Або, наприклад, хоча б 15 хвилин мінімум має бути прийом їжі. Мінімум, взагалі більше.
Угу. Цікаво, до речі, просто на це мало хто задумується. А якщо говорити про стрес, пані Наталя, от стрес, він може стати причиною здуття живота? Ну, нібито стрес щось таке ефемерне, ми якось так думаємо, що це там якась там, ну, людині погано, ну, як воно може стати саме реакцією на фізіологічну таку якусь проблему?
Угу.
От саме здуття живота може бути наслідком стресу?
Так, звичайно. І мало того, здуття це взагалі найчастіша причина саме функціональні розлади шлунково-кишкового тракту, коли порушується так звана вісь кишечник-мозок, коли людина перебуває в тривалому стресі, у неї наявний там тривожний розлад, тривожно-депресивний, у нас порушується нервова регуляція всієї травної трубки. Тобто починається неправильна моторика, перистальтика, починають неправильно виділятися соки, і вже, відповідно, їжа погано перетравлюється. І як наслідок у нас виникає метеоризм, здуття, важкість, спазми. Тому так, звичайно, це дуже поширено зараз.
Угу. Ну, запитання до пані Олі. Одна з серйозних причин саме здуття живота – це порушення ферментації. Наскільки я знаю, ферменти виділяє підшлункова залоза, ферменти виділяє жовч, тобто там теж є певні ферменти. І ось саме порушення цих моментів, воно може викликати порушення ферментації. Чи, ну, скажімо, де саме і як порушується ферментація, що це також може бути причиною здуття живота?
Ну, у нас травлення починається в шлунку, і коли у нас є знижена кислотність, тобто гіпоацидний стан, тоді починаються проблеми з іншими відділами, тому що травна система – це як оркестр. Якщо один дає збій, то вся музика потім не грає. І, відповідно, як ми можемо запідозрити, наприклад, коли нам потрібно звертатися до лікаря, коли в нас низька кислотність? Це коли є відмова, відраза до м'яса, коли важкість виникає після їжі. Тобто людина каже, я не хочу їсти м'ясо, тому що мені після нього важко, тому що
Тобто відразу до м'яса це може бути одна з симптомом зниженої кислотності?
симптомом кислотності. Так.
Я просто десь чула, що це проблема з печінкою, коли у людини на запах м'яса, саме на реакція на м'ясо, це якраз ну, печінка, я так чула, а от я вперше від вас чую, що це може бути пов'язано з кислотністю.
Тому що так, з кислотністю, наприклад, також є такий симптом бродіння, тобто відрижка з неприємним запахом, запах з рота зранку, який не проходить після чистки зубів, це теж є симптомом зниженої кислотності. І тут потрібно працювати саме шлунком. Після цього, коли з шлунку виходить їжа в 12-палу кишку, там і виділяється жовч. Але жовч виділяється тільки коли цей шматочок, він дуже кислий. І, відповідно, коли кислотність знижена, то жовч вже не може достатньо гарно виділитися. Тільки після цього виділяється сок з підшлункової залози, для того, щоб погасити, скажімо так, зробити лужним середовище. І тому, якщо починається проблема вище, вона потім стимулює якби проблеми і далі.
Угу. Тобто настільки все серйозно, настільки все взаємопов'язано. Пані Наталі, газовані напої, які зараз серед молоді особливо розповсюджені, ну, в принципі, і серед людей більш старшого віку, ну, не можна, щоб ну, пройти повз там якогось газованого напою, і навіть мінеральні води, ну, я, наприклад, беру не газовану воду, мені так, ну, зручніше. А я знаю, що багато людей беруть якраз газовану воду, мінеральну, нібито вони вживають чисту воду. І ось тут елемент оцих газованих напоїв, наскільки це впливає на здуття живота?
Да, це дуже впливає, особливо якщо людина газовані напої вживає на регулярній основі. Оскільки всі газовані напої і, знову ж таки, мінеральні, вони містять вуглекислий газ, який, власне, механічно буде роздувати петлі кишечника. І це вже, в свою чергу, буде давати такий неприємний симптом, як здуття.
Угу. Тобто все-таки варто себе обмежувати.
Звичайно, особливо нерегулярно це вживати. Десь колись нічого критичного від цього не буде. Але якщо систематично, кожного дня, а ще як під час прийомів їжі запивати це все газованою водою, то тут ймовірність виникнення метеоризму, здуття, важкості дуже велика.
Я так бачу, що пані Оля підтримує, вона <laughs> так активно підтримує.
Активно.
Тобто все-таки варто себе обмежувати в цьому напрямку.
Звичайно.
Як зрозуміти, що проблема не банальна, маю на увазі зі здуттям живота, і людині все-таки потрібно звернутися до лікаря, ну, не займатися самолікуванням. Зазвичай, що люди купляють в аптеці? Це еспумізан.
Так.
Ну, це теж не така, скажімо, штука корисна.
Да, це лише тимчасове усунення цього симптому. Коли варто звертатися? В першу чергу, коли оце здуття виникає регулярно, безперервно, коли воно супроводжується вже різкими болями в животі, коли є здуття і, наприклад, проблеми з випорожненнями, у нас проноси змінюються закрепами, коли людина починає помічати в калі домішки крові чи слизу. І також важливо, коли от здуття і втрата маси тіла, яку ми не можемо пояснити. Це такі тривожні симптоми, так звані червоні прапорці. Тому якщо ви це помічаєте, обов'язково звертайтеся до лікаря-гастроентеролога.
Пані Оля, харчові непереносимості, чи можуть вони викликати саме здуття живота, бути одним з симптомів?
Так, можуть. І тут я хочу зробити таку маленьку ремарку, пояснити, що таке харчові непереносимості і істинна алергія. Тобто, коли ми говоримо про істинну алергію, всі бачили сцену в фільмі, коли людина щось з'їдає, починає задихатися, опухати. Тобто, тут це якраз таки алергія, так.
Це харчова алергія на яких?
І коли це значить, що навіть малесеньке дозування може викликати проблему. А коли ми чуємо від людини, що я з'їла миску чогось там, зараз почнеться сезон мандарин, я з'їла там торбу мандарин, і в мене почались якісь висипання, а з'їла дві і їх не було, то це говорить про харчову непереносимість. Тобто надлишок чогось викликає проблему.
Угу.
А стосовно, я просто згадала, ось зараз, а раніше цього не було. Зараз ми бачимо на полицях магазинів дуже багато продуктів, маю на увазі молочних, де помітка
Лактоза.
без лактози, щось я приплутала з глютеном, безлактозне, без лактози. А як людині зрозуміти, що в неї, ну, їй варто саме вживати такі продукти, бо зазвичай люди якось переключилися і більше беруть без лактози, хоча там, може, якраз і проблеми немає. А ось саме це непереносимість лактози, як зрозуміти і в якому віці взагалі вона виникає? Тобто, чи може виникнути раптово вже там в дорослому віці?
Зазвичай є в нас два види непереносимості лактози – первинна і вторинна. Первинна – це з народження, тобто з генетикою. Ми отримуємо гени, зломані, скажімо так, які і тому організм не має цього ферменту для перетравлення цієї лактози. А є вторинна непереносимість – це коли недостатньо цих лактобактерій, тому що дуже часто я чую від пацієнтів, коли ми виявляємо непереносимість генетичну, тобто аналіз здається спеціальний, або слюна, або кров, і це відповідь на все життя. Я дуже часто чую, що в людини, наприклад, повна непереносимість, але при цьому він спокійно може вживати молочні продукти. Це говорить про те, що ще є достатня кількість лактобактерій, які швиденько цю лактозу з'їдають і немає симптомів. Але якщо буде якийсь, наприклад, прийом антибіотиків, чи харчування неправильне, чи стрес і тому подібне, то цих лактобактерій теж стає менше. І, відповідно, ці непереносимості, якби симптоми непереносимості, вони можуть виникати. Тому тут якби відповідь – це здати аналіз на непереносимість лактози, який дасть відповідь на все життя, він ніколи не зміниться.
А, до речі, а який це аналіз? Просто уточнити, це дихальні тести якісь?
Ні, це якраз таки аналіз на генетику, тобто лактозна недостатність.
Угу.
Генетичний аналіз, він виконується в будь-якій лабораторії і можна дізнатися про себе, про свою родину, багато чого цікавого.
І тоді ти починаєш обмежувати себе саме в лактозі.
Так. Так, або фермент спеціальний можна їсти з продуктами, які не мають цієї помітки, який буде заміщати свій фермент, який не виробляється, або вже вживати ці безмолочні продукти, безлактозні.
А стосовно фруктози, ось ще один такий момент. Фруктоза, вона у фруктах, її багато. А є люди, які, скажімо, є непереносимість фруктози, і вони мають виключити зі свого раціону фрукти.
Тут, знову ж таки, потрібно розбиратись чому. Тому що, в першу чергу, бактерії з товстого кишківника перейшли в тонкий кишківник. І, відповідно, там вони починають ферментувати швидше їжу. І тоді виникає ця непереносимість фруктози, тому що її досить багато. Тобто тут потрібно дообстежити, звернутися до лікаря, дообстежити, чи дійсно є цей синдром надлишкового бактеріального росту, тобто бактерії не там, де треба. І після цього вже якби будувати план лікування, тобто зменшувати цю кількість бактерій, переселяти їх назад, скажімо так, в товстий кишківник і обмежувати на цей період фрукти.
Мені здається, є такі тести спеціальні, коли дихаєш там приблизно, здається, декілька годин і визначають, наскільки в тебе там патогенна мікрофлора там є, чи там класна мікрофлора.
Тобто є такі дихальні тести.
Так.
Тобто їми теж можна користуватися, власне.
Так, але до них потрібна спеціальна підготовка і бажано все-таки звернутися до лікаря, щоб він повністю, чи потрібен взагалі цей тест, чи причина в іншому, і після цього діагностика правильна.
Угу. А наскільки серед пацієнтів, я б хотіла уточнити, зараз розповсюджені харчові непереносимості? Ну, раніше, мені здається, ми набагато менше чули, що у людей, ну, навколо, я маю на увазі там в оточенні, є якісь харчові непереносимості. Зараз це якось масово. Зокрема, там про глютен, непереносимість глютену, у того непереносимість лактози. Цих харчових непереносимостей стало більше, і з чим це може бути пов'язано?
По-перше, це діагностика. Ми стали краще діагностувати ці непереносимості, тобто в нас є ряд тестів, досліджень, аналізів, які ми можемо зробити. А друге, це дійсно їх кількість виросла, тому що мутації відбуваються з періодом нашого життя, і плюс якість їжі. Вона стала набагато гіршою, токсичне навантаження, і от в ці моменти вмикається, скажімо так, непереносимість.
А які моменти люди зараз більше, я маю на увазі, яких непереносимостей зараз є більше? Це глютен, фруктоза, лактоза, можливо, ще якісь непереносимості. Що ви фіксуєте серед пацієнтів?
Лактоза, вона на першому місці, її найбільше, 75% мінімум людей мають непереносимість повну або часткову лактози.
І це вони випадково дізнаються?
Так, зачасту випадково.
Тобто, коли приходять на прийом, здають тести, а що їх до цього, ну, скажімо, що їм заважало, що вони саме прийшли на прийом?
Так. Деякі симптоми скарги, от здуття, наприклад, з боку живота.
Угу.
І ми починаємо діагностувати, що саме це може бути, або первинна, або вторинна непереносимість.
Угу. Тобто, в принципі, картина, ну, скажімо, якось змінюється. А ще я хотіла запитати у пані Наталі проблеми з переносимістю глютену. Ось з вашої точки зору, як гастроентеролог, потім ми поговоримо саме як харчова непереносимість, наскільки зараз ці проблеми актуальні і як людині зрозуміти, що у неї, здається, є проблеми з глютеном?
Угу.
Ну, глютен, я просто нагадаю, наскільки я знаю, це в борошні, перш за все, це випічка, це якісь там булочки, і від там глютен. І якщо людина от саме їсть таку продукцію, в неї починається якийсь дискомфорт, чи наскільки це серйозно, ось хотілося б про це поговорити.
Угу. Да, дійсно дуже серйозна, актуальна проблема. Глютен міститься в багатьох продуктах, і хочу зауважити, що він навіть є в ліках деяких. Тому з кожним днем цих пацієнтів все більше і більше. В першу чергу, як ми це запідозрюємо, коли людина приходить на прийом і у неї є певні симптоми. Найчастіше це діарея. Кал при цьому такий теж специфічний, здуття, метеоризм, спазми, втрата маси тіла. У людей таких виникають багато дефіцитних станів. Тому Спілкуючись з таким пацієнтом, в тебе виникає думка, що, можливо, там непереносимість глютену. І, відповідно, ми далі діагностовуємо, скеровуємо їх на певні обстеження.
Ось ви сказали специфічний кал. А який, на що варто звернути увагу людині?
Да, кал буде таким рідким, пінистим, водянистим.
Угу. Це, здається, хвороба називається целіакія, непереносимість глютену.
Так. Да, целіакія – це генетично детерміноване захворювання, хронічне, аутоімунне, коли в нашому кишечнику відбувається атрофія ворсин. Воно дуже важке, діагностується золотий стандарт – це біопсія із тонкого кишечника. Але простіше, принаймні як скринінг, ми можемо здати кров. Здаються на певні антитіла, і так і ми запідозрюємо.
Пані Олю, стосовно, ось ми з вами говорили перед ефіром, доволі таку цікаву інформацію ви розповіли саме в цьому напрямку целіакія. Тобто, якщо на одній полиці в магазині є продукти, ну, борошно, наприклад, рисове, я знаю, що люди з целіакією заміняють борошно звичайне на борошно рисове, там, чи, тобто вони не можуть взагалі вживати борошна. Але якщо на одній полиці поруч стоїть, ну, є борошно, звичайне борошно і борошно рисове, то якраз це вже не є, або там в ресторані, наприклад, готують на... Це дуже має бути така стерильна територія саме для продуктів, які не мають глютену. Оце, я думаю, що людям, ну, варто на це звернути увагу. Що з цього приводу можна сказати?
Так, якщо є якась підозра або непереносимість глютену, то необхідно дуже ретельно обирати місце, де купувати ці продукти. Якщо дійсно на одній полиці знаходяться глютенові і безглютенові продукти, то цей глютен, цей пил, він легко дуже заражає продукти, якби умовно вже без глютену були позначені. І людина, з'їдаючи такий продукт, знову має симптоми запалення, оцих всі, які назвала пані Наталя. Тому ці люди, вони мають дуже ретельно обирати продукти, читати складники, тому що часто пишуть, що містить сліди глютену. Хоча там, наприклад, написано зовсім інші складники, але оці помітки, їх потрібно ретельно переглядати.
А ось я просто знаю, що багато причин саме харчових непереносимостей, це, напевно, я тут можу помилитися, це аутоімунні захворювання, іноді запускають ці процеси. А чи стало їх більше останнім часом і чим це можна пояснити? Чому таке зростання ось саме важких захворювань?
Тут трошки навпаки, продукти можуть викликати ну, таку якби появу аутоімунних захворювань, тому що коли у нас продукти починають потрапляти в організм, і до них відбувається така якби імунна відповідь, скажімо так.
Аутоімунні захворювання?
І якщо у нас є такий синдром дирявого кишківника, то ці Шматочки їжі, ці білки, я так на пальцях, там, звісно, зовсім по-іншому все, але щоб люди зрозуміли, ці шматочки їжі, умовно, вони проникають через оці проміжки в кишківнику, потрапляючи, тому що кишківник, він що робить?
Угу.
Він захищає від зовнішнього середовища внутрішнє середовище. І, відповідно, коли в нас є цей дирявий кишківник, ці шматочки їжі, вони туди проникають, а імунна система починає бути агресивна до них, і в якийсь момент часу вона може довго цим працювати, довго страждати, скажімо так, і запускати як один із механізмів аутоімунних захворювань. Тому аутоімунні тиреоїдити і тому подібне дуже часто виявляються. І, на жаль, вони, якби, чому на жаль, тому що вони не болять. Тобто людина взнає про це, коли вже щитовидна залоза, наприклад, зруйнована частково, і вже потрібно, так, і потрібна вже гормонзамісна терапія людині.
Випадково вже.
Тому що ніяких симптомів, як таких, я, наприклад, коли це аутоімунний суглобовий синдром, то там суглоби всі так болять, що людина відразу звертається до лікаря і починається процес лікування. А тут, наприклад, це такий тихий, тихий такий процес, який не турбує до якогось моменту часу.
Ну, призупинити його все-таки можна, якщо своєчасно звернутися там до лікаря і, ну, отримати консультацію.
Так.
Ну, буквально, здається, ми маємо завершувати наш ефір. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, що з моїм животом, від здуття до харчових розладів. Говорили з нашими гостями. Це лікар-терапевт, кардіолог, нутриціолог Ольга Ксендзова та Наталія Хаммаш, лікар-гастроентеролог, Центр гастроентерології та дієтології. А ми прощаємось з вами. Будьте здорові, на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.